Спочатку команди, поділені на три підгрупи, грали поміж собою, після чого зустрічалися кращі в підгрупах колективи, по дві з кожної. Зустріч Волочиськ-Красилів. Волочиські футболісти в сірих майках, красилівські в картатих, жовто-чорних. Тут гості взяли верх із мінімальною перевагою чотири три. За досить недовгу перерву красилівчани знову виходять на майданчик. У них наступна гра з кам'янчанами, які в першому таймі вже були результативними і забили гол господарям. Красилівчани ж створювали масу моментів, але жодної реалізації. Дозволимо собі припущення, можливо, футболісти-ветерани витратили занадто багато енергії в попередньому матчі та все ж у другій половині зрівняли рахунок, однак перемогти їм суперники не дозволили. Ще один гол ворота Красилова, і на цьому гра закінчилася. Зустріч Хмельницький-Волочиськ. Напруження, як і в усіх зустрічах. За кілька хвилин до завершення першої половини матчу хмельничани забивають. І в другому таймі також не втрачають переваги і виходять переможцями. Далі зустріч за бронзові медалі на майданчику команди Волочиська і Красилова. Три м'ячі влітає в ворота красилівчан, два у протилежні. Третє місце забезпечує собі Волочиськ, гравці якого принагідно згадали, як вдвічі в вісімдесят дев'ятому та дев'яносто першому були чемпіонами області. А також подякували своїм меценатам Олегу Собуцькому і Леоніду Ковалю. Кажуть, без їхньої фінансової допомоги не приїхали б грати.
Полуфінали, фінали дуже важкі. Дуже важкі була гра з Хмельницьком. Хоча гра була рівна, ми трошки уступили, а з Красиловим це дуже була дуже сильна гра, дуже важка. Перемога потрібна була, що Красилову, що нам. Знаєте, вже в такому віці вже хочеться перемагати.
І нарешті кульмінація змагань – зустріч, де вирішиться, кому одягнуть золоті медалі. За це борються збірні кам'янців, гравці в білих майках та хмельничани в червоно-чорних формах. За темпоритмом гра мало нагадувала ветеранську зустріч, радше змагання юнаків. Зусилля футболістів вилилися в обмін люб'язностями на рівних, нічия один один. Суддя призначає пенальті, і тут двічі кам'янецькі гравці не влучають в ворота опонентів. Ті ж не схибили жодного разу. Підсумок три два, перемога в чемпіонаті збірної ветеранів обласного центру.
У нас таких було чотири команди рівних. Можна було і бути першими, можна і четвертими.
Світлана Поробок, новини спорту.